третього червня в центрі Червоної Кам'янки, що на території Попельнастівської громади, в культурно-освітньому просторі відкрили громадський музей історії села. Подія стала справжнім святом для місцевих жителів, гостей з міста Олександрія, Кропивницького та всіх, хто долучився до збереження історичної спадщини рідного краю.
Це проект про людей, для людей, заради майбутнього України.
Ідея реформування музею належала вчителю історії Червонокам'янського ліцею Юлії Заболотній, яка звернулася з пропозицією до керівництва громади. Попельнастівська сільська рада одразу підтримала цю ініціативу та забезпечила повне сприяння втіленню проєкту в життя. Як зазначає сільський голова Олег Волянський, відтепер це не лише місце пам'яті, а й простір для патріотичних та освітніх заходів.
Це в нас системна робота. На території Попельнастівської громади це вже не перший заклад. Є у нас Попельнасті, Толока називається. І взагалі ми оновлюємо наші музеї, які знаходяться в старостинських округах. Ми повністю ремонтуємо наші бібліотеки. А все це в цілому називається культурний фронт. Адже ми повинні відповідати за майбутнє наших дітей. І вони в цей складний період, період воєнного стану, період війни, повинні знати свою історію.
Святкову атмосферу доповнили благодійний ярмарок і виставка творчих робіт місцевих майстринь. До організації заходу долучилися відділ культури, працівники базового Червонокам'янського будинку культури та активна громада.
Ми зрозуміли, що одна кімната обов'язково має бути відведена для світлиці, осередку української хати. Інше приміщення все-таки має бути наповнене історичною складовою. Ну і як можна було не згадати тих, хто розпочинав збирати історичні матеріали, впорядковувати їх і давати їм життя. Паралельно із цією роботою я не припиняла з дітками збирати матеріали по історії рідного краю, про талановитих людей, про їхні заняття, про їхні вподобання. Ця справа давалася дуже важко, не кожен намагався розповісти правду про себе, про свою родину, тому що збереглися ще радянські наративи, які гальмували людей і не вірили в те, що ця правда може бути повернута до життя.
Сьогодні я розповідала про піч у світлиці Червонокам'янського музею. Я розповідала, чому вона була у кожній хатині, Ем, розповідала, що в старовину, коли йшов сильний дощ, брали хлібну лопату та рогача, клали навхрест на порозі, та він скоріше кінчався.
Після офіційного відкриття Юлія Заболотна провела першу екскурсію. Вона розповіла про історію рідного краю, її жителів та важливі події, які відображені в експонатах музею.
В нас з'явився іще один культурний простір в Попельнастівській громаді, багатофункціональний, з чудовим музеєм історії Червонокам'янка.
Для себе самого, ну, я переосмислюю історію цього села. І маючи такий музей, я розумію, що і ті, хто живуть у цьому селі, і хто сюди приїде, вони так само переосмислять те, про що, можливо, вони не знали, не чули, або чули і знали не те, що потрібно було, було знати.
Попельнастівська громада має тепер ще одне місце, де минуле оживає, а сучасне надихає вдячністю. І це ще один крок до збереження національної пам'яті зусиллями небайдужих людей, влади та відповідального бізнесу.
Червона кам'янко моя, дитинства лагідна колиско.